Усім привіт! І сьогодні у нас супер новинка, вона називається «Приготуй». Можливо, ви вже таку чули, багато блогерів люблять таку робити, бо вона супер цікава. В одному пакетику у нас знаходиться сама наша страва, яку ми готуємо. А в цій книжечці суперові інгредієнти будуть попадатися. І так ви будете в коментарях вгадувати, що це за страва. Але вгадають її дуже мало хто, бо цю страву багато хто не робить або не знає рецепт. Тому я спеціально підібрала для вас важко-важко, щоб було. Сьогодні в нас буде зелена розпаковка по ось цьому коментарю. Ми відкриємо зелене яйце, ось таке, яєчню таку. Вона ось так відривається. Ой-ой. Ну, давайте тут попробуємо відірвати, а тут ми ще й пакетик розірвали. На поміч приходять ножниці з Тему. Ми просто ось так робимо. Тож, вибираймо! Нам буде допомагати, як завжди, наш котик Васько. З 50 пакетиків я вже вибрала 3 зелененькі. Бо шукати у відео з 50 пакетиків дуже, ну вже менше, ніж з 50. Так, ну тут немає зеленого, тому беремо ось цей. Так, з минулої, чи з минулої новинки. Так, давайте шукати зелененький. Він, в принципі, є на багатьох, але в зайчику найбільше. Також у нас буде вічна колекція. Ось такий він з пергаменту. Спеціально для вас так багато хто просив. Так, з капібарок зелений. Тут є отакі зелені яйця. З хом'ячка I'm just a girl. Ось такий. Так, з Румунії. Тут немає ніде зеленого. Тож, хоча давайте кошенятка. Сьогодні для вас відкриємо котика. Бо це перша розпаковочка довга з Васьком. Так, це перша розпаковочка. Тут є зелені очки у кішечки. До речі, а чому ви не пишете, хто ж у нас буде мафія? Це ж так цікаво. <laughs> Перевірка на вашу удачу. Виберемо оцього котика. Він зелененький, та ще й він відклеюється. Розпаковуємо. Почнемо ми з вічної колекції. Тут є засічка, яка спрацьовує, і карманчик. До речі, тут це пакетики наклеїчки.
Ну, як сказати, наклеїчки. Так, ось така в нас чорничка. І ось така пандочка. Ви дуже, аж дуже багато коментарів було, я навіть не думала, що стільки буде. Так, переходимо до нашого каталогу. Як ви думаєте, з якої колекції ми почнемо? Правильно, з Румунії. А нам потрібна оця сторіночка. Я вже подивилась і шукаємо нашого котика. Думаю, багато хто хотів його відкрити. Головне його не пошкодити, цього милого котика. То це буде апокаліпсис зла. Тут нам має випасти два сюрпризики. І це прапор Румунії. Запам'ятовуйте, який він правильний вже. <laughs> Під номером так, 4. Сюди. Такий яскравий. І ось така таболапка. Це такий сквиш, який дуже був популярний. Таба сквиші, табалапки. Так, його ми маємо ось так приклеїти. Далі давайте ми відкриємо, одягаємо котика. Сьогодні у нас ось такий Васько. Чорно-біленький вже. Ось такий котик. До речі, котик Васько, такий чорно-біленький, також один з головних персонажів у моїй книжці. Ну, їх всього 10 головних <laughs> персонажів. Ну, я думаю, що це не дуже забагато, хоча трошки забагато. Так, нам випадає дуже багато всього. Давайте все по черзі. Перше, це ось такі колготки прозорі. В сіточку. Я вирішила зробити їх цьому котику, бо перекривати його дуже гарний колір лапок я не хотіла. Тож у нас будуть колготки в сіточку. Так, далі це бантик. Це, по-моєму, на хвостик, якщо я не помиляюся. Так, це на хвостик. Я вже відвикла від пергаменту, бо дуже давно не знімала паперові сюрпризи. Так, це рукавички. Зараз ми їх одягнемо.
Так. Ось такі рукавички, і тут ще є мушелька її на голівку. До речі, всіх котиків я вигадувала сама. Ось так ми його одягнули. Далі нехай буде милий котик. Так, наша минула новинка. Тут дуже класний котик, мені він дуже подобається. Я його, до речі, малювала першим. Ось такий котик-привид. Під номером 3. Знову на першу сторіночку. А, ні, не знов. А, так, знов. <laughs> Я помилилася. Номер 3. Далі нехай буде 50 пакетиків. Так, перше це вітряний клан. До речі, той, хто квешник, той нехай вгадує, що нам може попастися або хто нам попадеться. І нам випав ось такий дуже дивний котик. Це вектор вітряного клану. Так. Тут ми його переклеюємо. Так, другий зелений пакетик 100 пакетиків з грошиками. І нам <laughs> у пакетику з грошиками нам випадають грошики. Тут 100. До речі, я придумала такі, я їх називаю лапери. Від слова лапка. Хтось називає їх котомані чи собакомані, а я вирішила виділитися з усіх і назвати, як ще ніхто не називав. Я знала, що я щось забула. Я зняла, значить, відео, і мені довелося після цього знімати ще частинку, бо я забула знову відкрити пакетик з 50 пакетиків. І тут нам випадає ось такий милий пушин.
Так, ми його приклеїмо сюди. Так, далі в нас буде мафія. Під номером 1. Як ви думаєте, ця кішечка мафія? Ця мила кішечка на зеленому фоні. І так, я хочу тягнути до останнього. І мафія. Так, нам випала вже мафія. Ви навіть не уявляєте, що ця кішечка мафія. От так. А зараз ми відкриємо ось такий пакетик I'm just a girl. Хом'ячок. Так, і у нас тут під номером 3. Це ось такий цікавий хом'ячок, який щось забув розчесатися або навпаки наелектризував себе. Далі в нас пушин. Ми його відкриємо. Так, і тепер будемо його приклеювати і одягати. Ось такий у нас котик. І тут у нас випала одежинка капітана морського корабля. Як ви думаєте, можливо, він сам капітан шхуни? Так, і тепер ось ця шапочка його. У нас вийшов малий капітан. Тепер ми крокуємо до капібари. Номер 4. Як ви думаєте, нам випаде справжня капібара? Чи, можливо, просто її річ? Так, приберу спочатку. Відповідальний момент. Ні, нам випала не капібара, а просто ручка.
А наступна колекція вже буде Приготуй. Новинка наша. Так, ми приклеюємо нашу капібарку. Ось така ручка. До речі, я змальовувала з ручки з тему. Так, йдемо до новиночки. Та-дам! Ось така вона так простенько, але гарненько. Думаю, ви погодитеся. І ми відкриваємо останній пакетик. Ось такий він з яєшнею. Навіть не знаю, як його відкрити. Серйозно. Це було дуже серйозно. Дивимося, як я знущаюся з пакетика. І нам випав ванільний цукор Мрія. Так, ну ванільний цукор кидається дуже багато куди. Тому варіантів поки що купа. Але ви, звісно, знаєте вже, що це не суп, бо в суп ванільний цукор не кидається. О, і ось така у нас була новинка, чудове відео. Бувайте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.